Сім печатей, сім сурем і сім чаш є трьома послідовними рядами Божих судів останнього часу. Суди погіршуватимуться й ставатимуть все більш руйнівними з наближенням до закінчення земної історії. Сім печатей, сім сурм і сім чаш пов'язані між собою. Сім печатей передують семи сурмам, а сім сурм ідуть попереду семи чаш. Перші чотири семи печатей відомі як чотири вершники апокаліпсису. Перша печать зображує Антихриста.
І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти.
Друга несе великі війни.
І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому.
Третя печать – це голод.
І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй».
Четверта печать принесе епідемії, ще більший голод і наступні війни.
І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми.
П'ята печать говорить нам про тих, кого буде закатовано за свою віру в Христа в останній час.
І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони.
Бог почує їхні благання про справедливість і надасть їм належний час у вигляді шостої печаті разом зі судами сурм і чаш. Коли шосту печать буде зламано, відбудеться руйнівний землетрус, через який земний ландшафт зазнає сильних змін поруч з незвичайними астрономічними явищами.
І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць.
Ті, що виживуть, волатимуть до гір та скель.
І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може?
Сім сурм є змістом семи печатей. Перша сурма принесе град і вогонь, які знищать більшу частину рослинності на землі.
І засурмив перший ангел, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла.
При другій сурмі на землю впаде метеорит, який потрапить в океан і призведе до загибелі більшості живих організмів у ньому.
І засурмив другий ангел, і немов би велика гора, розпалена огнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю, і померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів.
Третя сурма торкнеться земних річок і озер.
І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорі тій полин, і стала третина води, як полин, і багато з людей помирали з води, бо згіркла вона.
Четверта сурма призведе до затемнення сонця та місяця.
І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила, так само ж і ніч.
П'ята сурма призведе до навали гігантської сарани, яка буде мучити людей.
І засурмив п'ятий ангел, і я бачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої. І вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі, і затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони земні. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллю, ані жадному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити 5 місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих, а на головах у неї немовби вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людські обличчя. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були, немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї хвостах її влада, 5 місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангола безодні, йому по єврейському ім'я Авадон, а по грецькому
Шоста сурма звільнить демонічну армію, яка вб'є третину людства.
Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті. І були порозв'язувані чотири ангели, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. А число кінного війська 20 тисяч раз по 10 тисяч, і я чув їхнє число. І так бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані, а голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходив огонь і дим, і сірка. І побита була третина людства від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять.
А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялася за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.
Сьома сурма викличе сімох ангелів із сімома чашами Божого гніву.
І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: дяку складаємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, що Ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював. А погани розлютилися, та гнів Твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам Твоїм, пророкам, і святим, і тим, хто ймення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град.
Вони будуть викликані сімома сурмами, і перша чаша принесе для людства жахливі болячки.
І пішов перший ангел, і вилив на землю чашу свою, і шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамену звірини, вклонявся її образу.
Друга чаша призведе до загибелі всього живого в морі.
А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі.
Третя чаша перетворить річки на кров.
Третій же ангел вилив чашу свою на річки та на водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: Ти праведний, що ти є, що ти був, і святий, що ти це присудив, бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крови. Вони варті того. І я чув, як жартівник говорив: Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві й справедливі суди Твої.
Четверта чаша призведе до випромінювання сонця настільки, що воно завдаватиме сильного болю.
А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей огнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими, і вони не покаялися, щоб славу віддати йому.
П'ята чаша призведе до великої пітьми та посилення болячок першої чаші.
А п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, і затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики, і Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись.
Шоста чаша призведе до того, що висохне річка Єфрат, а армії Антихриста в той час зберуться на Армагеддонську битву.
Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Ефрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходили з уст змія, із уст звірини, із уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога.
Сьома чаша призведе до руйнівного землетрусу та подальшого гігантського граду.
Ось іду, немов злодій, блаженний, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачили ганьби його. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи: «Сталося!» І сталися блискавки й гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір, і великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей. І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика.
Що книга Об'явлення говорить про те, чому Бог буде наводити на людство такі кари?
І почув я ангола вод, який говорив: Ти праведний, що ти є й що ти був, і святий, що ти це присудив, бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крови. Вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві й справедливі суди Твої.